Доброго дня.
А, роз... От те, що ми зараз говоримо, це все програми, які йдуть в рамках «Купуй Хмельницький». І вони, власне, розраховані з дві тисячі двадцять другого року, тобто стартували ще минулоріч, і аж до двадцять, до двадцять п'ятого року.
До двадцять п'ятого.
Перш за все, скажіть, чому вирішили в умовах вже повномасштабної війни не відмовлятися від такої підтримки?
Е, тому що війна, багато підприємств зупиняється, а хто нас буде годувати, окрім землі нашої? І тим паче ми маємо вже в своїй Хмельницькій міській територіальній громаді двадцять чотири села. А програма підтримки підприємництва на двадцять другий — двадцять п'ятий роки передбачено сприяння розвитку аграрного сектору та сільських територій. А вона включає ра-, ряд заходів, таких як підтримка органічного виробництва. Це передбачається фінансова підтримка на сертифікацію органічного вироб-, виробництва. Її можуть отримати як ФОПи, е, фізичні особи-підприємниць, е, зареєстровані на території громади нашої Хмельницької, так і юридичні особи будь-якої форми власності, які не мають заборгованості із виплати заробітної плати, також по бюджетам усіх платежей. Е, якщо ви отримали сертифікат і, е, працюєте в нашій територіальній громаді, ви можете розраховувати на п'ятдесят, відшкодування п'ятдесят відсотків вартості сертифікату, але не більше п'ятдесяти тисяч гривень. Термін подачі документів до першого вересня.
Це один із цих видів. Це один із цих видів.
Це щодо сертифікації, да.
От якщо будемо брати вже от безпосередньо саму сертифікацію, і ми далі ще про два види поговоримо, які є тут, наскільки активні, чи змінилося щось із приходом, наприклад, внутрішньо переміщених осіб, тобто чи долучилися вони? Ми чого зараз про це нагадуємо? Тому що в Хмельницькій громаді побільшало теж людей. Нам би хотілося, звісно, щоб переїздили до нас у мирний час, але маємо ту ситуацію, яку маємо зараз. І, можливо, вони теж будуть мати бажання скористатися от подібною підтримкою. Зараз наскільки активно подоляни, жителі громади користуються нею і чи додалося з ем, числа внутрішньо переміщених осіб, якщо вже володієте, звісно, такою інформацією станом на початок нового року?
Е, так, ми документи приймаємо до першого вересня, а, поточного року, тобто, в принципі, ще, а, ніхто не подавався. Але, е, окрім фінансової підтримки, ми проводимо різні навчання і інтенсиви. Так, в нас буде інтенсив двадцять першого — двадцять другого лютого. А, щодо, е, програми, школа називається Craft Farming School. Вона буде, е, передбачати навчання науки ведення сільського господарства в частині рослинництва. І відкрита форма, Google форма, до шістнадцятого числа ми приймаємо заявки, шістнадцятого закриваємо її, і ми вже сьогодні бачимо, що у нас, а, подано, е, м, левова частина е, людей, які внутрішньо переміщені особи, які живуть саме в сільській місцевості, тобто хочуть е, започаткувати власну справу і працювати на землі нашій.
Це один із, ем, із програм, на якими ви працюєте в е, напрямку рослинництво, це е, підтримка, зараз я прочитаю, е, так, це малопоширених сільськогосподарських культур. Перш за все, скажіть нам, про що йдеться, ем, ну, які культури сюди можуть е, бути включені і е, скільки то треба чогось засіяти, засадити для того, аби починати отримати, ну, зрозуміло, після того, як е, звернутися до вас, е, для того, щоб почати отримувати е, також і підтримку із бюджету.
А, Так, програмою підтримки підприємництва е, передбачена фінансова підтримка вирощення малопоширених культур. До них відносяться зернобобове, це сочевиця і нут, технічні, коноплі посівні і тютюн, овочеві і плодові, батат, рівень, гарбуз, артишок, бамія, мигдаль, лохина, аронія, е, олійні культури, льон олійний, а, гірчиця біла, гірчиця сиза і лікарські трави, це такі як ромашка, м'ята, фенхель, коріандр. Е, Весь цей перелік е, малопоширених сільськогосподарських культур, які е, ви можете вирощувати е, на території Хмельницької міської територіальної громади, ви можете також взяти в управлінні економіки. Ми вам надамо йому і розкажемо про е, процедуру подання документів, а також е, подальші дії ваші.
І е, наостанок, і теж е, просто цікаво, якщо чесно, е, підтримка е, саме збільшення поголів'я великої рогатої худоби, йдеться про корів, якщо тримають більше, аніж три, і за кожну наступну, ну там є процедура, у вас так само прописана, е, будете допомагати, причому за кожну е, корову по десять тисяч гривень додатково. А не знаю, чи це разова компенсація, чи це кожного року, ви зараз, мабуть, про це якраз детальніше і скажете. Але, знову ж таки, під містом, чи багато є людей, які наважуються тут тримати велику рогату худобу, бо це важка робота, важка праця. І для чого під містом підтримуєте ось цей розвиток?
А, Ми цей розвиток хочемо підтримати задля того, щоб е, активізувати підприємницьку складову в галузі е, тваринництва. Зокрема, тут фінансова підтримка якраз передбачена фізичним особам, тобто не ФОПам, не юридичним особам, а саме фізичним особам. Якщо ви володієте трьома або більше коровами і у вас а, народилася те- е, корова в вашому господарстві, ви маєте право отримати десять тисяч гривень за корову власного відтворення, тобто ту, кот- яка народилася і яка проживає у вас в господарстві. Тут ми е, також маємо свій інтерес. Е, по-перше, створюється бізнес, е, по-друге, сплачуються податки, і ми спонукаємо людей таким чином е, працювати.